Вітаю тебе, українські аніматори! Сьогодні будемо розмовляти про партикли. Але оскільки у спайні нема ані фізики, ані будь-якої партиклової системи, то ми просто будемо косплеїти Unity.
And who's hiding behind that nose?
Загалом, партикли можна поділити на дві складові.
Anxiety.
Перше – це емітер, це та точка, з котрої виходять наші партикли. Друге – це наші самі партикли, котрі можуть бути чим завгодно. Дійсно чим завгодно. Вогонь, вода, дим, які-небудь зірочки, глітер, все що завгодно, будь-яка магія. Все залежить тільки від текстури, котру ти туди підставиш. До речі, про текстуру. Звісно, ти можеш взяти текстуру з інтернету. Але я не великий фанат такого діла. Бо шукати текстуру, котра окремо може буде виглядати непогано, але в анімації вона буде, вибачте, дно. На що воно мені потрібно? І ці пошуки можуть займати більше, ніж я буду створювати ту саму анімацію. Тож, робимо наступне. Розмазюкали пальцем, вставили, готово. Інколи можна підфарбувати, але я частіше за все спрайт залишаю білим. Бо, наприклад, з білого ти можеш перефарбувати в будь-який кольор, а от з чорного навряд чи. Звісно, цей метод підходить тільки для тих партиклів, котрі в нас мають бути трошечки аморфні. Тобто вогонь, дим, вода, магічний димок, хмари, туман. Але коли тобі потрібні якісь більш чіткі зірочки, листва, конфеті тощо, то такий метод вже не підійде. Так, як же робити ті кляті партикли? Для початку потрібно створити батьківську кістку. Назвемо її емітер, бо це наш емітер. В ній повинна бути кістка нашого партиклу. Анімуємо наш партикл. Тут ми закладаємо початок нашої анімації, кінець і взагалі, як воно мусить виглядати в кінці цілої картини. І не забудь зациклити свою анімацію. Скопіюй перший кадр, постав його поруч з останнім кадром і встав між ними безінтерполяційний графік. Далі продублюй свій партикл стільки разів, скільки тобі потрібно. Тобто, чим більша кількість в тебе партиклів, тим менший офсет ти будеш робити між кістками. В ідеалі притримуватися такої формули для зацикленої анімації. Після цієї проробленої роботи ти можеш розмножити свій емітер на стільки разів, скільки тобі потрібно, аби в режимі сетапу сквошити, стречити, обертати, ширити, тобто знущатися як ти захочеш. Що, вже все зробив? Молодець. Тоді обирай фон, підставляй партикли і викидай до портфоліо.
And who's hiding behind that nose? Anxiety.
One more thing.
І на той випадок, якщо тобі цього замало, ти можеш додати Transform Constraint прямо як на відео. Також хотілося б почути твою думку з приводу відео, бо це мій перший туторіал і мені було його робити в новинку для себе. І так само хотів би почути, що б ти хотів або хотіла би розібрати у наступних відео. Можливо, є речі, котрі турбують саме тебе, і ти б хотів почути їх українською. Тицяй вподобайку, якщо тобі сподобалося. Підписуйся, якщо хочеш стежити за новими відосами, котрі будуть входити на каналі, бо ми будемо розглядати ще доволі багато різних речей. Донат на ЗСУ, працюй, а ми тобі будемо допомагати.